На цьому кросворді зашифровані шістдесят п'ять емоцій та почуттів.
Це кросворд.
Так, шістдесят п'ять.
А я думав, це просто літери так красиво.
Е, і я питаю завжди на екскурсіях, які слова ви бачите першими. Е, тут є не тільки прості емоції, але й декілька компонентні. Давай подивимося, наприклад, що це таке. От іди сюди. А можеш мені допомогти отак от це зробити?
Добрий день.
Ні, в інший бік, отак, для одного слова спочатку. Так. Ентузіазм, бачиш? Давайте подивимося, з чого ентузіазм складається. Поправляй в інший бік.
А він складається радість плюс цікавість. Я згоден.
Я хочу показати тобі, це історія про Джона Боулбі, який е, жив, е, народився в традиційній британській родині. А як ти знаєш, у британців з усієї британської літератури, да, нічого страшного, сер. Тобто дуже не виказують, не, не вітаються е, експресивні емоції, так?
Да. Да.
І е, батьки дуже були стримані до нього, не давали йому тепла.
Да.
І він був тією самою людиною, яка сформулювала оце твердження. Я думаю, що ти його добре розумієш. Те, як тебе любили в дитинстві, визначатиме те, як ти любитимеш, коли дорослий. І що ми тут зробили?
Да.
Ми залишили тут слова, які, можливо, тобі не сказали в дитинстві, тобі або іншим відвідувачам. Кожні тридцять хвилин ми оновлюємо, тому що їх постійно забирають, просто нон-стоп. Такі чемпіони з того, що забирають найчастіше, це дві фрази. Я люблю тебе просто так і роби як краще, я поруч.
Да. Це правда.
Я люблю тебе просто так. Роби краще, я завжди поруч.
Роб... Добре.